Всім привіт! Сьогодні я покажу, як в'язати приховані убавки. Приховані убавки особливо зручні, коли нам в якомусь виробі потрібно зробити кілька убавок підряд. І щоб не було дирочок, доцільно використовувати приховану убавку. Зараз я покажу, як її робити. Отже, пропихаємо гачок через передню півпетлю. Раз. І загортаємо гачок і пхаємо в другу передню півпетлю. Захоплюємо ниточку і протягуємо через ці дві захоплені півпетельки. Ось у нас дві петлі на гачку. Тоді ще раз. Нема. Ось, тут не видно жодної дирочки. Ще раз. Передня півпетля, наступна передня півпетля. Захоплюємо ниточку і протягуємо через дві. Ось. Знову захоплюємо ниточку. От. Ще раз. Півпетля передня, в другу петлю, півпетлю передню, через дві і ще раз через дві. Ще раз постараюсь ще ближче показати. Так, передня півпетля, загортаємо гачок, щоб запхати в другу, захоплюємо ниточку, протягуємо через дві. І ще раз робимо цей накид і через дві. Ось. Бачите, як гарно виходить. Ще один раз покажу. Передня півпетля, знову передня півпетля і ще через дві. Ось так. Все. На цьому урок завершений. Дякую за увагу. До зустрічі!